ПЕРІКІТО І МАРІКІТА. Жили собі чоловік та жінка, і мали вони двійко діток. Хлопчика звали Перікіто, а дівчинку Марікіта. Сім'я так бідувала, що не було чим годувати дітей, і вони весь час плакали. Нарешті батько не витримав і каже дружині: «Виведу-но я дітей у ліс і там залишу. Може, знайдеться жаліслива душа, яка дасть їм притулок і нагодує». Шкода стало матері дітей, але вона бачила, що іншої ради немає. А цю розмову підслухав Перікіто, і коли батько вранці сказав йому, що вони підуть по дрова, він набив кишені висівками. Дорогою він потроху розтрушував їх, щоб не бачив батько. От прийшли вони в ліс. Батько заходився рубати дрова, а дітей послав шукати гніздо. Коли не стало голосів, батько мерщій за дрова і додому. Повернулися діти, щоб показати батькові знайдене гніздо, а його і слід запався. Марікіта вплач, а Перікіто і каже: «Не плач, сестричко, ми самі знайдемо дорогу». І по залишеному сліду вони добралися додому. Мати, побачивши дітей, дуже зраділа. Вона приготувала смачну вечерю. Тепер у них з'явилася копійка. Батько продав дрова, які нарубав у лісі. Але минуло кілька днів, і гроші скінчилися, не стало чого їсти. Батько знову повів дітей у ліс. Та Перікіто, здогадавшись, що він їх там покине, цього разу набрав повні кишені бобів і цілу дорогу викидав їх потай від батька. Так брат і сестра знову самі повернулися додому. Розсердився батько та й каже: «Не знаю, як ті чортенята знайшли дорогу. Я ж їх завів далі, ніж того разу. Але завтра я відведу їх так далеко, що їм уже не вернутися». Почув це Перікіто, встав тихенько вночі і, не знайшовши висівок та бобів, набив кишені старими ягодами інжиру.
У лісі він ступав услід батькові і непомітно викидав з кишені по ягодці. Коли вони вийшли на горбок і почали бавитися, батько раптом зник. Діти кинулись шукати його, але не знайшли. Марікіта заплакала. Не плач, сказав їй брат, ми й цього разу знайдемо дорогу. ПЕРІКІТО пішов на те місце, де він кинув останні ягоди інжиру, але ні там, ні далі жодної ягоди не знайшов. Хлопець розгублено опустив руки. Марікіта спитала: «Що ти шукаєш, ПЕРІКІТО?» Ягоди інжиру, якими позначив дорогу. Ой, що ж я наробила? Ще дужче заголосила Марікіта. Я ж позбирала їх за тобою і поїла. Заспокойся, втішав сестру ПЕРІКІТО. Сльозами біди не зарадиш. Нам треба швидше вибратися з лісу і до ночі знайти притулок. Ішли вони, ішли, вже й стомилися, вже і поночити стало. Аж раптом удалині блимнув вогник. Підходять вони туди і бачать хатку. А у хатці бабуся смажить пончики. От Марікіта і каже братові: «ПЕРІКІТО, я хочу пончиків. Візьми хоч один». ПЕРІКІТО підкрався ззаду до бабусі і взяв пончик, потім ще кілька. Бабуся пробурчала: «Ці пончики наче випаровуються. Чим більше я їх смажу, тим менше стає. Що за дивина?» Бабуся не бачила, як ПЕРІКІТО брав пончики, тому що була сліпа на одне око, а саме під це око заходив ПЕРІКІТО. «А зараз піду я», – сказала Марікіта. Та вона зайшла з іншого боку під здорове око, і бабуся побачила дівчинку. «Так от хто цупив у мене пончики», – вигукнула старенька. «А я думаю, чого ж це їх меншає та меншає? Хто ви такі?» – спитала вона. Діти розповіли їй, хто вони і звідки прийшли. І бабуся сказала: «Гаразд, залишайтеся в мене, вам тут буде добре». Діти зраділи, повечеряли і задоволені полягали спати. Проте бабуся була дуже лихою жінкою. Всіх дітей, які заходили до неї в дім, вона з'їдала. От і зараз, радіючи, що їх аж двоє, пішла помилуватися сонними дітьми. Але побачила, що вони надто худі, і сказала собі: Ні, зараз у них самі кості, я їх спершу підгодую, а тоді з'їм. Вона схопила Перікіто і спустилася з ним у темну печеру. Там засунула його у великий глиняний глек, щоб він не зміг утекти, і щодня приносила йому ситну їжу. Перікіто їв собі та бавився з мишеням, яке ненароком ускочило в глек. Минуло кілька тижнів. Якось бабуся принесла йому їсти та й каже: Перікіто, висунь-но палець у дірочку. Хлопчик, збагнувши, чого хоче бабуся, замість пальця висунув у дірочку хвіст мишеняти. У печері було темно, і бабуся, вирішивши, що то палець, сказала: Худий, зачекаю ще кілька днів. А через кілька днів, коли вона спускалася в печеру, скочив туди і кіт, і з'їв мишеня. Зажурився Перікіто, адже тепер не вдасться обманути бабусю. От прийшла стара знову, помацала палець та й каже: О, вже товстенький, тепер витягну тебе з глека, щоб ти жив у мене. Витягла вона Перікіто і послала по дрова. Дала йому барильце з водою і хлібинку, сказавши, що до вечора він має повернути цілу хлібинку і повне барильце. Пішов Перікіто в ліс, почав рубати дрова. І поки нарубав цілу в'язку, дуже зголоднів і схотів пити. Але оскільки бабуся звеліла йому принести додому усе цілим, він не насмілився ні до чого доторкнутися і став плакати. Аж тут з'явився дідусь та й питає: Чого ти плачеш, хлопчику? Перікіто розповів йому про все. А дідусь: Не плач, їж і пий скільки хочеш, бо коли повернешся додому, хлібина стане цілою, а барильце повним.
Але бережись лихої бабусі. Дровами, що ти нарубав, вона хоче підсмажити тебе у печі. А ти перехитри її. Як затопить вона в печі і попросить тебе потанцювати на лопаті, скажи, хай покаже, як це робити. Тільки-но вона стане на лопату, штовхни її в піч, удар кочергою і скажи: тут святий Хуан, тут святий Хуан, ти з лопатою, а я з кочергою. Коли бабуся згорить, вийдуть із печі два мисливських хорти. З ними ти зароблятимеш собі на прожиток. Перікіто послухався дідусевої ради і, повернувшись додому, побачив, що хлібинка, якої він з'їв половину, ціла, а барильце повне. Поки бабуся розпалювала у печі, він розповів усе своїй сестрі. Перікіто, сказала раптом бабуся, потанцюй-но перед вечерею на лопаті. Я б з радістю, відповів Перікіто, але не вмію. Навчіть мене. Це дуже легко, мовила бабуся. Ось дивись. І, ставши на лопату, затанцювала на одній нозі. Перікіто, який тільки цього і чекав, щосили штовхнув її головою в піч. Бабуся кричала і намагалась вилізти, але Марікіта з лопатою і Перікіто з кочергою запхнули її ще глибше, примовляючи: тут святий Хуан, тут святий Хуан, ти з лопатою, а я з кочергою. Коли бабуся перестала кричати, почувся тріск. Із печі вийшли два хорти, які стали лащитися до брата і сестри. Так діти спекалися злої лиходійки. Вони жили в її хатині. Перікіто щодня ходив із собаками на полювання і приносив стільки дичини, що вистачало і їсти, і на продаж. Та ось двоє мисливців, яким не щастило на полюванні, почали заздрити Перікіто і задумали його вбити. Собак, з якими хлопець не розлучався, вони вирішили виманити хитрістю через сестру. Прийшли до неї і сказали, що коли вона не вмовить брата залишити собак вдома, вони вб'ють Перікіто.
Марікіта злякалась і наступного дня благала брата залишити собак вдома, бо, мовляв, їй самій страшно. ПЕРІКІТО ввалив її прохання і пішов на полювання один. Прийшли мисливці, забрали собак і замкнули їх, позатикавши їм вуха ватою, щоб не почули, коли кликатиме хазяїн. Потім вийшли з дому і перестріли ПЕРІКІТО. «Приготуйся вмирати», – сказали йому мисливці. Та ПЕРІКІТО не розгубився і гукнув: «Тут святий Хуан, тут святий Хуан, ти з лопатою, а я з кочергою». Мисливці засміялися, гадаючи, що він кличе собак, яким вони позатикали вуха. Але раптом з'явились два хорти, кинулися на мисливців і розірвали їх. ПЕРІКІТО пішов додому і насипався на сестру, але Марікіта розповіла йому все, як було насправді. Зрозумівши, що вона не винувата, хлопець обняв її, і вони прожили щасливо все життя.